Лише один контракт на антишахедні дрони уклав попередній міністр оборони Зеленського. А знаєте, коли він це зробив? В кінці червня, коли ворог вже кілька місяців масово атакував наші міста шахедами. Перший контракт в кінці червня. І ще три нових міністр оборони підписав буквально на днях. В липні, бляха, люди, в липні. А пам'ятаєте, скільки було красивих заяв і потужних вказівок президента про ті антишахедні дрони? Повторюся, команді Зеленського не можна довіряти на слово. Вони постійно заявляють неправду. Якщо хочемо вижити, мусимо перевіряти кожну їхню заяву, кожне твердження президента і його людей. Суспільний контроль значно збільшує наші шанси на виживання. Ми попросили народних депутатів запитати в Міністерство оборони, а коли саме ви уклали контракти на антишахедні дрони? Ну, щоб бачити дати в документах. Міністерство оборони Зеленського взяло на відповідь аж 35 днів. Це аж стільки треба цілому міністерству, щоб переписати дати чотирьох контрактів. Ви серйозно? А може, Зеленському просто соромно визнати, що його міністр оборони провалив чергову надважливу задачу – захист наших міст від шахедів, бо він її таки провалив. Той міністр, неспроможність якого ми в Центрі протидії корупції детально розписали в статтях ще рік тому, і якого Зеленський продовжував тримати на посаді. Рівно так само, як Зеленський ще 7 місяців захищав Резнікова після корупційного скандалу з яйцями по 17. Мені особисто дуже болить вся ця історія, бо поки я служу на сході Харківщини, моя дружина з двома дітьми ховається від шахедів в Києві, а родина Умєрова купається на пляжах Флориди в США, що, погодьтеся, дуже несправедливо.